29.01. Така у нас зима. Обльоти бджіли йдуть. Зима, зима. Тих два сидять. Не дуже рухаються. Цих теж два сидять. Цей голубенький щось у нас дуже сильно вилетів. От. Зелений теж. Зелений теж. Він проблемний. Оцей зелений проблемний. Я не знаю, що з нього буде, не буде. Там його миші з'їли. Цей синій теж з'їли миші. Я потім знімлю відео. Не впевнений, чи сьогодні. Знімемо відео, до речі, покажемо. Не знаю, як в нас так сталося. Як в нас так вийшло. Що ми їх пропустили. Оцих два вулика, синій і зелений, ми були пропустили. Тут 50 на 50, що він відіб'ється, може відіб'ється, не відіб'ється. Завтра до нього гляну. Ну, цьому вже точно гайки. Там повністю потолочила миш рамки, вигризла дири в вощині. Там, ну, перебила повністю весь вулик. По зеленому вулику так більш-менш 50 на 50, теж не впевнений, що він відіб'ється. От якісь обльоти тривають. Ну, але там теж було рамки 3-4 бджілок. Після того, як ми залізли і там додали якогось корму для мишей. От, обльоти. От такі обльоти. Два вулики рушилось, так досить непогано, гарно. Там потім підійду до платформи, ще буду розказувати, буду показував теж. Ну і по цих знімлю відео, що таке миші і яку роботу вони роблять. Приємно і неприємно. По зеленому теж знімемо, покажемо. Не думаю. Не знаю, як ми їх пропустили. Всюди дали корму для мишей, от іменно цих два вулика пропустили в цьому ряді. От, і вроді би не мала миш залізти, бо там у нас льотки такі. Та що для миші ті лотки. От верхнім льотком точно залізла, певне. Впхалась, що одним, що другим. От, ну і ми дали штангу по даних вуликах. Якось пропустили, не знаю. От. Цей з'їли точно. Цей 50 на 50, то вже будемо бачили. Вже пізніше знімлю відео, покажу. Так що так.